Здравствуйте, я Володимир Ісаєнко. Сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Перед вами виноград Аркадія. Аркадія – один із любимих сортів, е, винограду серед любителів вирощування сонячної ягоди. Бачите, які гарні грони. Отримав цей сорт винограду дуже широке розповсюдження, оскільки він достатньо простий у вирощуванні. От, має от такі гарні ягоди, риночний виноград, надійний виноград, можна сказати, робоча е, лошадка. Цей сорт іще має другу назву – Настя. Ці кадри зняті в місті Полтава на винограднику сусіда Олександра Гергеля двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцятого року. Другим сортом винограду, який також полюбився любителям вирощування сонячної ягоди, являється виноград Лора, а друга назва Флора. Він також має такі великі грони, надійний, велика ягода дуже смачна. І тому ці два сорта Лора і Аркадія, вони актуальні по цей день. Ці кадри зняті четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року на присадибному винограднику Якушенка Василя Євдокимовича в селі Мачухи, місто Полтава. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми з Василем Євдокимовичем на його винограднику зняли відео, де порівняли ці обидва сорти винограда – Аркадію і Лору. Ось такий вигляд має заставка того фільму, і в кінці цього відео буде посилання, так що можете його переглянути. Це відео весь час добре переглядалось, але останній час, часом, судя по е, статистичним даним, цікавість до цих двох сортів виросла у підписників і глядачів е, каналу «Виноград і сад на дачі». Тому я вирішив е, зробити повторний огляд, порівнюючий огляд цих двох сортів, але додати ще третій сорт, який називається Бажена. От е, фото куща, е, біля якого знаходиться й сам Василь Євдокимович, от, перед вами.
От такі він має грони, от така ягода, ягода кулеподібна, така як по формі і у Аркадії, але по розмірам багато більша. А так виглядають грони цих трьох сортів винограду в порівнянні. Ну, щоб говорити про гідності цих сортів, от, давайте розглянемо характеристики, які наведені у інтернеті. Ось вони перед вами. Як бачите, виноград сорту, сорти винограду Аркадія і Лора були отримані в науково-дослідному інституті імені Таїрова, Україна, більше тридцяти років тому назад, а Бажена була отримана Загорульком Віталієм Володимировичем трохи пізніше. От. І, на жаль, цей виноград, він не отримав такого розповсюдження, незаслужено, якби трошки його підзабули, хоча в нього дуже гарні характеристики, і про нього дуже гарно відзиваються ті виноградарі, які працюють на ринок і вирощують цю бажену. От якщо е, деякі говорять, що якщо є е, бажена на винограднику, то е, Аркадію можна і не вирощувати, оскільки на ринку, е, якщо положити грони бажени і Аркадії на прилавок, то купляють спочатку бажену, навіть при тому, що ціну на Аркадію зменшують на двадцять-тридцять відсотків. Сорт винограду Аркадія був отриманий скрещуванням сорту винограду Молдова на кардинал, а Бажена подарка Запоріжжю на Аркадію. Від подарка Запоріжжю Бажена отримала підвищену стійкість до грибкових хвороб, а від Аркадії форму ягоду і колір. Виноград сорту Лора отриманий запиленням королеви Таїровської на суміш пилку мускатів. Самим раннім созріває сорт винограду Бажена. Це приблизно десь в середині серпня, якщо таке літо і весна нормальні. Ну, де-то через неділю, днів п'ять, починає визрівати Лора, і далі через півтори-дві неділі визріває і Аркадія. От така між ними різниця в строках созрівання. Але грони всіх цих трьох сортів добре зберігаються на кущах, і тому можна їх всі дегустувати, а також виносити на ринок тоді, коли визріє Аркадія.
Квітка у Аркадії і Бажени обох статей, тобто обоєпола, а у Лори функціонально жіноча. Але, як правило, на винограднику є інші сорти, які можуть гарно виконувати роль опилювача. Аркадія також вона гарний опилювач для різних сортів жіночою квіткою. Головне, щоб період цвітіння співпадав. Ось так опиляється Лора у Якушенка Василя Євдокимовича. У мене також вона гарно опиляється. Я вирощую вже майже тридцять років цей сорт винограду. Проблем ніколи не було. Але є випадки, коли і нарікання іменно на опилення цього сорту винограду. Так, великі нарікання були в коментарях до цього фільму, яке було опубліковане в дві тисячі двадцять першому році одного із виноградарів з Білорусі. Можливо, там клімат не підходить, можливо, інші якісь проблеми, але ні у мене, ні у моїх знайомих, а лору мої знайомі майже всі вирощують, ніколи проблем з запиленням не було. Гарні грони получаються, гарно заповнені, ягода одного розміру. Грони у всіх трьох сортів винограду великі, більше кілограма, це така середня вага близько кілограма. А у Насті Аркадії і у Бажени можуть бути окремі грони два кілограма і навіть більше. Василь Євдокимович стверджує, що на Аркадії він отримував грони до трьох кілограм. Та і окремі грони в Лори також були більше двох кілограм. Ягоди також великі. У Бажени вони майже в два рази більші, ніж у Насті в Аркадії. І ось такий мають вигляд в порівнянні з п'ятью копійками. Дві ягоди винограду Аркадію заважили двадцять сім і сім десятих грама, тобто кожна ягода більше тринадцяти грам. Це фото зроблено на <clears throat> винограднику сусіда Олександра Гергеля двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року. Ну а так виглядають ягоди Лори. Це фото зроблено вже в мене на дачі. От. Причому такі ягоди цей сорт виноград дає стабільно.
Смак у всіх трьох сортів винограду чудовий, гармонічний. При витримці грон сорту Аркадії на кущах може появитися легкий мускат. Легкий мускат може появитися і у лори. От, чудовий присмак у винограду сорту Бажена, такий своєрідний. От, м'якоть, м'якоть м'ясисто щільна, у Бажени і у лори хрустка. Причому шкірка тонка і з'їдається. Цукристість сама висока у лори, може бути більше двадцяти відсотків, ну а сама низька у Аркадії. У Аркадії і сама низька кислотність. Стійкість до грибкових хвороб, бачите, різна. Сама вища вона у Бажени, але все одно профілактичні оприскування потрібні. У лори середня, ну а у Аркадії низька стійкість до оїдіума. Із-за чого я з цією, з цим сортом винограду розпрощався ще двадцять років тому назад. От. Е, стійкість до морозу на рівні мінус двадцять один градус. Ну, от у лори пишуть селекціонери, що може бути і двадцять три, але це майже однаково. Тобто всі ці три сорти потребують е, укриття на зиму. Без укриття вони е, підверзають, підверзають плодові е, бруньки. Правда, я свою лору не вкриваю, а кладу на землю. Ну, це особливий випадок, оскільки тут має ще значення рельєфу місцевості. А це грона винограду Аркадія, уражена оїдіумом. Зроблена вона восьмого серпня дві тисячі двадцятого року на одному, на одній із дач моїх знайомих. Хазяїн робив попитку лікувати робочим раствором соди і йоду. І от бачите, до чого це привело. Пробували після йоду і соди справити ситуацію фальконом, але не вдалося. Тому якщо ви вирощуєте Аркадію, то відноситесь до цього серйозно і треба приміняти серйозні хімікати. Ну, для протиоїдіуму самим кращим на сьогоднішній день це являється фалькон.
Всі три форми винограду гарно відгукуються на агротехніку. Тобто періодично вносяться добрива, як мінеральні, так і органіка під корінь. Щорічно проводяться позакореневі оприскування, оприскування фунгіцидами проти хвороб і шкідників. Також проводяться зелені операції. Такі грони, що потрібні, треба добре попрацювати. Найменш вибагливий до різних ґрунтів являється сорт винограду Бажена. Як сказав Якушенко, він росте навіть там, де нічого більше не росте. Аркадія погано удається на супіщаних висококарбонатних ґрунтах. І часто буває так, що її садять на такому ґрунті, а потім, оскільки врожаї не задовольняють, то і прощаються з цією формою. От. В мене вона росла гарно, але із-за хвороб я з нею також розпрощався. На цьому все. Бажаю всім гарного здоров'я, от, гарних врожаїв, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення!